До спортивної зали Ларису Соловйову батьки привели у 5 років. Тоді її ще маленьку дівчинку відправили займатися спортивною гімнастикою. Вона встигла виконати нормативи майстра спорту і секцію у місті закрили. Проте одна випадкова зустріч змінила її життя.
На першому, так сказати, поверсі був тренажерний зал. Я просто зайшла займатися, позайматися, підтримувати спортивну форму для себе. Мене побачив там тренер з фізичною підготовкою і сказав: давай спробуємо позайматися і виступити на змаганнях.
Лариса вже за 2 місяці стала майстром спорту вдруге, цього разу з пауерліфтингу, кардинально іншого і надскладного виду спорту.
Сподобалось справлятися з вагою, цікаво було піднімати з тренування до тренування, ставити якісь власні рекорди. Там, наприклад, сьогодні 50 кілограм я присіла, на наступному тижні 60, було цікаво, чи зможу я. І це якось вподобайки такі з'явились.
Під час цього тренування Лариса встановила черговий особистий, а отже і новий світовий рекорд. На штанзі підняла вагу в 3 рази більшу за масу власного тіла. Проте цифри просить не називати, щоб не наврочити і не налякати суперників.
Добре. Добре.
Порахувати власні рекорди та титули спортсменка збирається вже на пенсії. Тож порахуємо за неї. Понад 70 європейських та світових рекордів, 11-разова чемпіонка світу, чотирикратна чемпіонка всесвітніх ігор. Втім, на останніх іграх в американському Бірмінгемі отримала лише бронзу. Викластись на повну завадила війна.
Коли почалась війна, ти не те, що про змагання <laughs> не думав, ну так як і всі люди в нашій країні. Ти думав, як жити, як вижити, що взагалі, яке майбутнє. Ти не думав про всесвітні ігри. Тому десь в травні, в червні тільки прийшли думки такі, що дійсно треба виступити, є можливість, треба представити нашу країну гідно на цих змаганнях.
Зараз жінка готується до всесвітніх ігор. Це головні змагання для неолімпійських видів спорту. Розповідає, на тренуваннях потрібно все довести до автоматизму.
Я намагаюся робити все так, як на тренуванні. От прийти на змагання, відключитися від всього, не бачити всього цього кіпішу і працювати як на тренуванні. Поруч з тобою тренер, твоя команда і ти. Все.
Без настанови тренера і без тренера результат неможливий взагалі, тільки з тренером.
Тренер Лариси Соловйової Віктор Налейкін також все життя присвятив спорту. Спочатку була важка атлетика, а після 40 років перейшов у пауерліфтинг. Каже, зараз українським спортсменам неабияк складно.
У нас нема вибору. Тренуємось в умовах тих, які є. От сьогодні ми майже не спали всю ніч, І це вже котрий рік постійно шахеди, ракети, і все летить над базою. Без сна, то світла нема. Ми телефонами, фонариками освітлюємо.
Цьогоріч Всесвітні ігри відбудуться у китайському Ченду. Змагання з 35 видів спорту пройдуть з 7 по 17 липня.